Олександр Шовковський залишив «Динамо» після двох років роботи. Тренеру не пробачили провальну осінь та відправили у відставку. Поки що виконувачем обов'язки наставника «Динамо» призначено Ігоря Костюка. Можна сказати, нове динамівське серце. п'ятдесятирічний спеціаліст був головним тренером «Динамо U дев'ятнадцять», демонстрував непогані результати як в Україні, так і на євроарені. При цьому ігрову кар'єру Костюка яскравою важко назвати. Він є корінним киянином та потрапив у школу місцевого «Локомотива». Проте доволі швидко Ігоря переманили в «Динамо», де він непогано пограв за дублерів в середині дев'яностих. Проте у дорослій команді Ігор не зміг закріпитися через травму кісточки. Саме в той період в команду повернувся Валерій Лобановський, тож після одужання Костюк так і не знайшов себе в оновленому колективі. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Провівши півроку в Росії, Костюк поїхав перезапускати кар'єру до Ворскли і там став гравцем основи на три роки. Піком для нього стали дев'яносто дев'ятий та двохтисячний, коли він навіть викликався у збірну України та зіграв за неї один матч. Зрештою, Костюк повернувся в «Динамо», але й цього разу невдало. Спочатку був розрив хрестів, а пізніше оренди до Закарпаття, Ворскли та Арсеналу. Завершував ігрову кар'єру у столичному ЦСКА, де поступово доріс до асистента головного тренера у дві тисячі дев'ятому. В «Динамо» ж Костюк потрапив у дві тисячі дванадцятому і з того часу тренує молодіжні та юнацькі команди киян. Чотири рази вигравав із білосиніми чемпіонат Ю дев'ятнадцять, а у дві тисячі двадцять другому дійшов до однієї восьмої фіналу юнацької ліги УЄФА. І ось тепер Костюк отримав новий виклик, оскільки